Просять вони котики ще знімати. Ось наш котик, ось наш котик. Трошки я заспав сьогодні, вже сидять під дверима. Дякую, що хоч двері не відкрив. Зараз я виходжу, виходжу. Добрий ранок. Ти чого собак не покормив, а? Вставай. Вставай. Там, напевно, холодно. Чи холодно? Зараз запитаю. То Роксі, малишка. До речі, баба. Крива в мене баба. Доброго ранку. Там холодно чи ні? Зараз я трошки заспався, зараз я вийду. Тобі дам, тобі дам. <laughs> Доставай, доставай, малышка. Давай, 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 давай. На, на. Дам, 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 виходжу. <laughs> Добрий ранок. Я прийшов, точніше, це ви прийшли, а не я прийшов. Пошліть провіримо там кое-що. Я вчора вам опять вітровий поток переробляв. О, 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 нормально, стоїть, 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 пойдет. Молодці. Це значить, що? Рей бешкетував? Чи хто? Малиха. Чи ви просто слухняні стали? Все, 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 все.